В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. двадцять дев'яте вересня – день, коли Україна і весь світ згадують жертв Бабиного Яру, однією з наймасштабніших трагедій Другої світової війни. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відзначили Всеукраїнський день дошкілля. тридцятого вересня відзначають Всеукраїнський день бібліотек. З вами у студії Іван Поляков. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на тридцяте вересня орієнтовно такі: шістсот п'ятдесят три тисячі шістдесят осіб особового складу, вісім тисяч вісімсот сімдесят чотири танки, сімнадцять тисяч п'ятсот три одиниці бойових броньованих машин, вісімнадцять тисяч вісімсот вісімдесят дві артилерійських систем, тисяча двісті чотири реактивних систем залпового вогню, дев'ятсот шістдесят три засоби протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, шістнадцять тисяч двісті двадцять чотири безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дев'ять тисяч шістсот десять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять п'ять тисяч п'ятсот сорок вісім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі триста тринадцять одиниць спеціальної техніки. двадцять дев'ятого вересня ми згадуємо одну з найчорніших сторінок історії України – Бабин Яр. Ця трагедія назавжди залишила слід у пам'яті людства як символ невимовної жорстокості та ненависті. У тисяча дев'ятсот сорок першому році під час нацистської окупації Києва десятки тисяч людей були розстріляні в цьому урочищі лише через свою національність. Сьогодні ми знову говоримо про важливість пам'яті, адже вона єдиний захист від повторення подібних трагедій. Дивіться далі. двадцять дев'ятого вересня Україна і світ вшановують пам'ять жертв однієї з найбільших трагедій ХХ століття – розстрілів у Бабиному Яру. Урочище під Києвом стало місцем масового знищення мирного населення під час нацистської окупації України в роки Другої світової війни. Серед жертв тисячі євреїв, ромів, українських націоналістів, радянських військовополонених і цивільних мешканців Києва. Розстріли почалися двадцять дев'ятого вересня сорок першого року, коли нацистські війська, які захопили Київ, влаштували одну з найбільш масштабних акцій геноциду. Протягом двох днів в Бабиному Яру було розстріляно близько тридцяти чотирьох тисяч євреїв. Людей змушували залишати свої будинки під приводом евакуації, забирали всі особисті речі та вели до яру, де їх жорстко страчували. Однак на цьому вбивства не припинялися. Бабин Яр став місцем систематичного знищення людей, протягом усього періоду окупації столиці. За різними оцінками, загальна кількість загиблих тут перевищує сто тисяч осіб. Щороку, двадцять дев'ятого вересня, ми згадуємо ці страшні події, вшановуючи пам'ять жертв Бабиного Яру. Цей день став важливим символом боротьби з геноцидом та ксенофобією, нагадуючи про те, що людська жорстокість не має меж, коли влада знецінює життя людини через її етнічну, релігійну чи політичну належність. Трагедія Бабиного Яру є важливим уроком для сучасності. Ми маємо пам'ятати про ці жахливі події не лише для того, щоб вшановувати пам'ять жертв, але й для того, щоб не допустити подібного у майбутньому. Війна і геноцид – це не лише розстріли і насильство, але й ненависть, яка зароджується у свідомості людей через ідеологічні, національні або релігійні відмінності. Іван Поляков для програми новин. В пункті пропуску Орлівка прикордонники не дали вивезти громадянину Швеції колекційні монети, срібні столові приладдя та дзеркальце. Прикордонники Ізмаїльського загону в пункті пропуску Орлівка виявили предмети старовини, що ймовірно мають культурну або історичну цінність. В ході спільного з митниками огляду мікроавтобуса Volkswagen під керуванням сімдесятивосьмирічного громадянина Швеції серед особистих речей за допомогою мобільного сканеру було виявлено колекційні монети із золота та срібла, срібні столові приладдя та дзеркальце. Документів на вивіз за кордон цих предметів він не мав. Серед монет було знайдено золоту монету десять крон тисяча дев'ятсот дев'ятого року, російську срібну монету тисяча вісімсот п'ятнадцятого року, срібну монету дев'ятсот двадцять п'ятої проби «Молода Сільвія», срібну монету на честь чотиристоріччя тридцятирічної війни тисяча дев'ятсот двадцять першого року, спеціальна срібна шведська крона тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, чотири шведські срібні монети короля Густава шостого Адольфа, срібну колекцію Ламберт Батлер тисяча дев'ятсот вісімдесятого року тощо. Чи становлять дані предмети культурну або історичну цінність, з'ясує експертиза. Наразі предмети вилучено до рішення суду, а щодо іноземця представниками митниці складено протокол за статтею чотириста сімдесят один ем ка у «Недекларування товарів, що переміщуються через митний кордон України громадянами». двадцять сьомого вересня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відзначили Всеукраїнський день дошкілля. Докладніше дивіться у репортажі.
двадцять сьомого вересня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулося урочисте святкування Всеукраїнського дня дошкілля. Захід зібрав викладачів, студентів, вихованців та гостей, які вшанували працю дошкільних педагогів та відзначили важливість розвитку дошкільної освіти в Україні.
Від імені ректорату Ізмаїльського державного гуманітарного університету я вітаю вас з святковим днем, днем дошкілля. Я вдячний професорсько-викладацькому складу кафедри початкової та дошкільної освіти нашого університету За те, що довгі роки успішно розвивається спеціальність з дошкільної освіти.
Організаторами заходу виступила кафедра дошкільної та початкової освіти сумісно з майбутніми вихователями.
Сьогодні українські освітяни святкують Всеукраїнський день дошкілля.
Розпочався захід звучанням державного гімну, символу патріотизму та єдності нації. Після цього хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовців та всіх загиблих, які постраждали від російської агресії. Після цього з вітальним словом виступила декан педагогічного факультету, доктор педагогічних наук, професор Надія Кічук, яка підкреслила значення дошкільної освіти, назвавши її основою виховання майбутнього покоління.
Коли ми говоримо про спеціальність дошкільна освіта, то завжди розуміємось на тому, що завдячуючи цій спеціальності, наш університет сьогодні визнаний як най-найрейтинговіший заклад вищої освіти, оскільки саме тут, починаючи з дошкілля і завершуючи докторами філософії, ми надаємо спеціальність тим фахівцям, яких, на яких чекає сьогодні наш український соціум, наша держава в цілому.
Особливим моментом свята стали виступи маленьких акторів із дитячої театральної студії «Емоція», які порадували глядачів яскравими номерами, серед яких вірш та уривки з вистави «Дюймовочка». Окрім цього, студенти підготували відеоспогади викладачів про їхнє дитинство, що дозволило всім присутнім поринути в теплі спогади безтурботних років. Також глядачі мали змогу побачити розважальне відео про студентське життя, яке продемонструвало активне дозвілля майбутніх педагогів.
Ми брали невеличке інтерв'ю у наших вихователів. Ми е, завдячуємо їм за все, що вони роблять для нас. І це свято е, не було б, якщо не було б їх.
Урочистий захід залишив у серцях всіх присутніх лише позитивні емоції та відчуття єдності навколо важливої справи виховання дітей.
Ми дуже вдячні тим, хто сьогодні прийшов нас підтримати. Це і наші випускники, це і наші здобувачі, це і гості, які представляли заклади загальної середньої освіти. До нас завітала сьогодні театральна студія «Емоція». До нас завітали наші вихованці зі студії розвитку дітей дошкільного віку «Равлик». І ми дуже вдячні всім, хто нас підтримав.
Всеукраїнський день дошкілля В Д Г У нагадав усім про те, що саме дошкільна освіта є першою сходинкою на шляху формування гармонійної особистості, а роль вихователів неоціненна в цьому процесі. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин.
Поліцейські викрили сорокасемирічного жителя Ізмаїла у незаконних оборудках з амфетаміном та канабісом. У фігуранта вилучили більше півсотні пакунків з психотропною речовиною та наркотичними засобами, яку він мав реалізувати. Правопорушнику загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Співробітники батальйону поліції особливого призначення під час патрулювання міста у вечірній час зупинили чоловіка, у якого в кишенях та сумці виявили заборонені речовини. Викликані на місце події слідчі вилучили у містянина сорок п'ять зіп-пакетів з психотропною речовиною, амфетамином та шістнадцять зіп-пакетів з наркотичним засобом канабісом, а також ваги. Обидві речовини, обіг яких обмежений, перевірили експрес-тестом та скерували на експертизу для підтвердження походження та встановлення точної ваги. Фігуранта поліцейські затримали в порядку за статтею двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Чоловік вже має п'ять судимостей за незаконне зберігання наркотичних засобів без мети збуту та крадіжки. Наразі правопорушнику повідомлено про підозру у незаконному придбанні, зберіганні наркотичних засобів, психотропних речовин з метою збуту у великих розмірах. Цей злочин кваліфікується за частиною другою статтею триста сім Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк до десяти років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Канал постачання психотропної речовини ділку поліцейські встановлюватимуть у ході подальшого слідства. Слідство триває під процесуальним керівництвом Ізмаїльської окружної прокуратури. тридцятого вересня відзначають Всеукраїнський день бібліотек. У цей день є особлива нагода згадати і подякувати за клопітку працю та високу місію бібліотекарям, читачам і громадськості, які усвідомлюють важливу роль бібліотек у розвитку культури та освіти України. Дивіться далі.
тридцятого вересня українські бібліотекарі святкують своє професійне свято – Всеукраїнський день бібліотек. У цей день є особлива нагода згадати і подякувати за клопітку працю та високу місію бібліотекарям, читачам і громадськості, які усвідомлюють важливу роль бібліотек у розвитку культури та освіти України. Бібліотеки в Україні завжди були центрами знань і освіти, але в умовах війни їхня роль значно зросла. Сьогодні вони є осередками збереження національної пам'яті, розвитку інформаційної грамотності, наукових досліджень, а також надають підтримку громадянам, зокрема психологічну. Вже третій рік триває повномасштабна війна Росії проти України, і перед нашим суспільством постали нові виклики. Бібліотеки у цьому процесі відіграють одну з ключових ролей, допомагаючи збирати і зберігати документи про російсько-українську війну, формуючи національну ідентичність. Вони сприяють розвитку критичного мислення, інформаційної та цифрової грамотності, навчанню української та іноземних мов і надають безкоштовний доступ до знань. Бібліотеки активно сприяють інтеграції української науки у світову наукову спільноту. Не менш важливою є їхня роль як центрів громадської активності та підтримки. Багато бібліотек стали волонтерськими центрами, де допомагають вимушено переміщеним особам, Організовують підтримку для Збройних сил України та інших постраждалих від війни. У сучасних умовах війни та післявоєнного відновлення країни бібліотеки є важливими структурами у цьому процесі. Шановні бібліотекарі, щиро вітаємо вас із професійним святом. Бажаємо міцного здоров'я, натхнення, мудрості та терпіння у вашій відповідальній місії, творчих ідей, фінансової стабільності та успішної самореалізації у мирній країні. Разом до перемоги. Наталя Гаврилова для програми новин.
Якою буде погода в Ізмаїлі та як змінився курс валют? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню, продати за сорок одну гривню п'ятдесят копійок. Євро – купівля сорок п'ять гривень сімдесят копійок, продаж сорок шість гривень сорок дві копійки. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок першого жовтня в Ізмаїлі очікується хмарна погода. Дощ. Вранці та вдень часом значний дощ, гроза. Вітер північний, вдень північно-західний п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. У другій половині дня пориви двадцять два двадцять чотири метрів на секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень вісімнадцять-двадцять градусів з позначкою плюс. В Одесі протягом усього дня погода буде пахмурною, вранці йтиме дощ. Удень та ввечері опадів не очікується. Вітер південний сім метрів на секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень дев'ятнадцять-двадцять два градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті izmail tv крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail TV Online та у Фейсбуці. Це були головні новини дня. Дякуємо, що були з нами. Побачимось у наступному випуску.